Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, кажете бойкот, давайте робити бойкот. В принципі, я трошки почитав про цю тему, трошки у неї поринув, і що я можу сказати? В принципі, я згоден з усіма тезами, іноді треба вправляти мізки розробникам, оскільки вони, буває, не слухають свою аудиторію або не хочуть її просто чути. Тому робимо такі іноді речі. В принципі, що можна сказати про гру World of Warships? Я доволі давненько в неї грав раніше. В принципі, докачався десь до восьмих рівнів. В мене є там, здається, якийсь крейсер восьмого рівня американський. От, але, але наразі ми граємо на линкорі. Ця гра мені щодо кораблів значно більше подобається, ніж тундра. В тундрі якась трошки графіка не дуже. Ну і ви знаєте, хвороба із мапами у тундрі — це просто щось, навіть е, зробити мапу для кораблів — це якась біль. От. Тому не дуже мені подобається грати в кораблі в тундрі. Хоча, може, колись і буду, але, ну, не знаю. Якщо вони хіба додадуть якісь сучасні, не знаю, там, ракетоносці, носії, там, якихось крилатих ракет, може і буде цікаво. А, але грати, якщо грати на такій техніці, типу е, часів біля холодної війни або, або якоїсь світової війни, ну, то я не бачу сенсу. Ця гра, в принципі, цікавіша за механікою, цікавіша, ну, хоча на свій смак кожному різне подобається. Але мені більше подобається механіка гри е, у World of Warships, ніж у Тундри. Тут е, краще графіка, краще відмальовані ті самі кораблі, ну, якось так. Е, в принципі, все, що я можу сказати про це. Е, і пишіть, будь ласка, коментарі, чи грали у World of Warships ви. Буде цікаво почитати, е, чи подобається вам взагалі грати у ігри про корабельну техніку, чи грали ви в кораблі у тундрі. Е, можливо, у вас є якийсь фаворит. Так, тут доволі близько корабель, а я його не помітив. Трошки забалакався.
Ну, довго в нас заряджається. Доволі довго заряджається в нас основний калібр. Якось так. Ну, давайте в наступний бій. Хм. Мені здається, чи те, це та сама мапа. Тільки подивіться, яка деталізація. Навіть на доволі низьких налаштуваннях графіка доволі чудова. Доволі довго ми набираємо швидкість, але все ж таки. Це дуже важкий корабель. Нічого із цим не поробиш. Дивіться, такий вид, наче як із командирської цієї рубки. Прикольно, так? Пишіть, до речі, чи плавали ви колись на якихось кораблях, катерах таких. Я колись із такого було востаннє, якщо востаннє саме казати, це в дві тисячі тринадцятому році, влітку я катався в Ялті, здається, на, на катері. Тоді ще москалі не прийшли. Тоді ще було все більш-менш ок. До речі, якщо трошки почуєте шум, то не зважайте, то за вікном іде злива зараз сильна. І, ну, я, звісно, на постобробці спробую видалити або якось подавити всі шуми. Так, давайте зараз зробимо маневр.
Problem solved, sir.
М, є влучання і, здається, доволі непогане. Хоча це може бути і торпеда нашого союзника. Але щось, щось то було.
Torpedoes astern. Our team has taken the lead.
А, до речі, напишіть вашу думку у коментарі, що ви гадаєте з приводу ракетного крейсеру «Україна». А, були думки, наче нам треба його продати на метал або взяти його продати таким, яким він є, якусь, в якусь іншу країну, і, ну, начебто, оскільки нам такий крейсер із нашим типом ведення війни не потрібен. Особисто я вважаю, я не експерт, але я вважаю, що це все е, дуже неправильно. Нам ще як потрібен такий крейсер, оскільки ми маємо такі ракети, як наш чудовий Нептун. Ми маємо ракети Гарпун. Я вважаю, що ми можемо адаптувати пускові шахти та взагалі електроніку для того, щоб робити пуски цих ракет із цього крейсера. От. І пахне, якщо чесно, трошки якимись корупційними схемами, оскільки це великі гроші. Крейсер закінчений вже аж на дев'яносто сім відсотків, і він просто стоїть тупо на причалі. Там навіть проходили службу, наскільки я знаю, військові. Тому відмовлятися від нього, я вважаю, це дуже велика, дуже велика помилка, оскільки нагадує відмову від ядерної зброї, якщо чесно. Так, ну що, влучимо ми в нього ще раз чи ні? А, влучаємо. Слухайте, маю таку думку взагалі, ця гра, ну, вона по суті така, ну, скажімо так, ненапряжна така доволі. І вона, мені здається, більше підходить для таких, так би мовити, хлопців, як я. Там, коли ти приходиш втомлений з роботи і грати в якісь там екшени а-ля Dota, C S G O, ти не маєш наснаги і сили. Ти хочеш відпочити розумом і тілом, і ти такий нажимаєш кілька кнопочок. Гра по со-, сама по собі така красива, все так доволі ненапряжно. Ти собі такий ходиш на кораблі, стріляєш у ворогів. Долетить чи не долетить, ну, трошки вдосконалюєш свій скіл. Не сказати, що це доволі важко. Мені здається, ну, десь, може, п'ять-десять ігор ти зіграєш, і, ну, ти вже зрозумієш механіку гри. І все в тебе буде ок.
Дивіться, як прикольно видно, де пробої на кораблі, де він палав. Ну, от повторюсь, мені це набагато більше подобається, ніж в тундрі. Ця деталь-, деталізація взагалі, взагалі ця графіка. Вона, якщо чесно, от якщо брати тундру, от в тундрі вона якась мильна чи що. Тут більше якась є різкість, якесь щось таке. Не знаю, може в тундрі можна це підналаштувати, але мені більше до вподоби все ж таки World of Warships. Так, ну важко влучити в нього, маневрує. О, щось є. Лінкор та ще і з торпедними, з торпедним носієм. Ну, тільки подивіться. М, дістали. Дістаємо. Ого, ще непогано дістаємо. Слухайте, може ми його ще й заберемо. Ну, хочеться, звісно, накаркати, але... Ну, доволі непогано все йде. Якщо йому зараз не допоможе, звісно. Так. Ну, щось наче є. Є якісь влучання. Ну що, доб'ємо ми. О, все, є, знищив. Санк. Чи сак. <laughs> Так, прозвучало трошки дивно. Так, ну здається, зараз вздець буде нам. Щось мене не дострельнуло туди. Ще один у нас поцілити намагається. Ай-яй-яй. Що ж так боляче прилітає? Так, спробуємо трошки маневр зробити.
Ах, ну якось так, давайте в наступну гру. Ось такий чудовий крейсер Пенсакола або Пенсакола, не знаю, як правильно ставити наголос, ми маємо. Дуже красиво все, прям капець мені. Як мені подобається ця графіка, слухайте. Так, ну що, повний вперед. Так, ну когось вже помічено. Давайте літачок розвідувальний. А, це не розвідувальний, здається, почекайте. Це в нас винищувачі. Ну, в принципі, я гадаю, що є сенс їх запускати, оскільки можуть вже летіти літачки із, із авіаносців. А, нічого не долетіло. Перельот. Угу. Зрозуміло, чувак вирішив зробити маневр. М-м-м. А, ми долетіли все одно. Так. І ще трошки додамо йому. Щось підводний човен тут пливе. Що тут лінкор ходить? Влучили? Так. Ну, чи заберемо ми його? Слухайте, йому так насипають, а він... О! Забрав. Повний вперед.
До речі, що ще прикольно, сюди додали, як я розумію, доволі нещодавно підводні човни. Треба буде якось вкачати якогось човника.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Давайте спробуємо так зайти обережно з-під скелі. Як під крадуля, щоб нас ніхто не бачив. Зайдемо із тилу.
Concentrate fire on the designated target.
Потенційна жертва.
Support the allied target.
М, сховався. Влучив. І сюди теж є влучання. Йой, оце нам накидають, слухайте. Так, ну наступне, якщо ми зловимо, це буде фіаско. М-м.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Влучили. Він маневрує.
The ship is on fire!
Ех. Ну, от якось так, хлопчики і дівчата, пишіть, будь ласка, ваші враження, чи подобається вам World of Warships. Можливо, є сенс навіть робити геймплеї на цю гру, відеоогляди на якусь техніку із цієї гри. А, от. А з вами був я, слава Україні і всім па-па.